Огляд матчу, в якому буде грати Шон Мерфі і Джін Джун. Турнір Ірландія Open. Матч грається з 7 фреймів. Так, Шон Мерфі 8 в рейтингу, Джін 76-й. Так, матч першого раунду. Так, початок першого фрейму. Так, Мерфі забиває червоний шар в середню лузу. Так, Мерфі набирає 69 очок. Так, забиває чорний шар в дальню праву лузу. І Мерфі виграє перший фрейм, де в цьому матчі з рахунком 1-0. Так, зараз буде огляд фінального матчу турніра Вухань Open. Друга півсесія, в якому зіграє Сяодон і Сі Джінху. Після першої півсесії рахунок 5-3 на користь Сяодона. Так, в півфіналі Сяодон обіграв Лон Джинху з рахунком 6-4, а Сі Джінху Джеда Трампа з рахунком 6-2. Так, матч грається з 19 фреймів. І в другій півсесії матч буде доіграний, ще буде зіграно максимально 10 фреймів. Так, початок дев'ятого фрейму.
Так, Ксіодон забиває червоний шар в ліву ближню лузу. Вихід на чорний шар. Так, далі удар Ксіодона. Ксіодон набирає 68 очок в першому фреймі. Вихід на чорний. Забиває його в праву дальню лузу. Вихід на зелений шар.